Прошу до мене зараз повернутися спиною. Я буду задавати вам запитання, а ви уважно слухайте це запитання, щоб дати відповідь на нього. Чи ти відрікаєшся від сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його? Чи ти відрікаєшся від сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його? Чи ти відрікаєшся від сатани, всіх ангелів його, служіння його, всієї гордині його? Поверніться обличчям до мене. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Чи ти обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Чи ти обіцяєш служити Христові і вірити в нього? Пам'ятайте, кого відріклися і кому прирікли свою обітницю любові. Нехай всемогутній Бог береже вас усіх. Нехай пошле кожному з нас свого ангела-хоронителя. І дай Боже, щоб чим, чим скоріше закінчилася ця війна, і, я, і моя мрія є така, щоб наступне свято ми з вами святкували без війни. А тепер ми зараз вас всіх гарно покропимо цією освяченою водичкою. Ось, і потім після цього можна буде собі набрати цієї водички додому.